Ну, плити, конечно, сейчас будуть нормально стоить. Ну, тисяч по п'ять, наверное, за штуку точно. Може, більше. Це тільки, поняв, це плити, ну, не так ценяться, як такі, як у мене коли з дирочками. Ці, типа, ні, вони ценні, ну тільки смисл в тому, що вони можуть сильніше протікати. Через тріщину вже тече.
Угу.
Блять, опять на зажигании. Все, сука, с подогревом. А если туда съехать внутрь, что там так чисто? Ну, относительно,
Не знаю.
типа, не засрано, ніхуя.
Мо- Може, з тої сторони поїхали, поїдемо подивимося.
Ти бачиш, це був уровень пола, бачиш, в натурі чітко. Уровень пола, де земля. Ти бачиш? Це був крайній фундамент, на якому ц- був би ниже підвала, це вже був пол, на якому, допустим, заїжджали, виїжджали машини. Блядь, тут же ж так само під низом, під низом точно так само хуйня, оце за куча хуйні всякої.
Поїхали.
Куда, куда?
На ту сторону може, з тої сторони подивимося, що тут.
І тут би можна було проїхати ось, ну, трохи наєбня можна, да?
А, да. Тут, наверное, немає де з'їхати, там рівчак, понял.
Чуть-чуть, все, блядь.
Ёб твою мать, да.
Кстати, заглянуть. Ну, тут все можна з'їхати, ну, блядь, дальше хуйня.
Ну да, тут дальше ніхуя не зробиш.
Сюди і мусор возили, я знаю, ветки, блядь, всяку хуйню. Чого так розчистили? Прикинь, сейчас, блядь, плита падає, перебиває їбало.
Та їбало, вона, блядь, переб'є повністю тіло, блядь.
Блядь, странно так. Може, це мусорцо хоче тут щось робити? Ой, мусорцо, маєцо.
Ой, ну, може.
Ну ти, блядь, ну прикинь, скільки нахуй бетону в'їбали.
Ну да.
Ну, понятно, що в масштабах мира це хуйня, ну в нашому масштабі города. <laughs>
Воно тоді лилось, лилося об.
Я тепер поняв, що там ніхуя всередині не росте, бо то бетон.
Ага. То все було, все було хуй.
Ну, кстати, дров можна назбирати, нехуй делать тоже.
Да, бачиш, такі.
Я думаю, це попиляли, щоб, сука, напилять собі дров просто, потому що лох торцом. Не, ну странно чисто, даже веточки поубирали, пиздец. Ха, гох, диви нахуй, висить дровина, вони не змогли її одірвати.
Ну да.
Вона в щось вросла. Ніхуя себе, блядь, думаю, чого вона не їде?
Я думаю, вниз з'їжджать хуйня.
Куда?
Вниз з'їжджать хуйня, наверное, да? Чи попробуй?
Вот это? Вот это?
Ні, та тут там сьогодні хуй делать.
Да, там рівчак, блядь.
Де рівчак?
Ну перекопано, блядь. Траншея.
Та ось що, дивися, блядь, взяв і переїхав. Де траншея, нахуй?
Ты, ебать.
Я вообще, блядь, не пойму, про що ти кажеш. Траншея отам іде, дорогу перекопали, щоб отсюда вони їздили. Блядь, так поубирали, що ж вони хочуть? Це вже по-любому щось буде. Єбать, якби просто плити тут стояли до конца, його б уже хтось би зайняв як ангар. Мани ставить, да?
Да, ой, это трамплин, блядь. О, на. Бля, як на эти, блядь. І на пеньки, нахуй. Пеньки Януковича.
<laughs> Кулачки бабу бабо. Та ні, ну це пізда. <laughs> Да.
Высокий? Это хороший прыжок, блядь.
Та понятно. Ну все, можна переїхати просто. Я розвернусь. Це хуйня. Не, ну в целом тут по, по гарцювати все нічого делать, прикольно. Блядь, ось можна отут хуярить, хуянуть. По цьому, щоб перепригнуть в просаку і перепригнуть туди на...
Ебать.
Поняв?
Это лом там переписал.